Чи вдасться домовитися з РФ про обмін військовополоненими до кінця року?
У мене можливість обміну випадала вже на цей місяць, тому я думаю, що до кінця року обмін точно буде.
Чому Росія вже декілька місяців блокує обмін полоненими?
В ці перемовини втрутилася навіть третя сторона. Це напряму пов'язано, як би це жахливо та цинічно зараз не звучало, це напряму пов'язано із торгами за особистості, які йдуть на обмін. Бо треба розуміти, що певна кількість звичайних солдатів буде обміняна, там, наприклад, на одного офіцера. У нас є певний дефіцит обмінного фонду, у них вони буквально торгуються за кожну людину. Частина людей їм не потрібна, не цікава на обмін, тому там дуже важкі перемовини.
Чому США вирішили саме зараз відправити до України радника з інфраструктури?
Це в рамках якихось певних домовлянь стратегічних, де закладається фундамент уже на майбутнє. Тому це, ну, буквально диявол. Це вже, ну, підписані договори, підписані стратегії, де, я ж кажу, закладається фундамент на майбутню співпрацю.
Чи виділить ООН 435 мільйон доларів допомоги для України до кінця року?
До кінця року навряд чи, після Нового року більш реально.
Чи справді росіяни сформували з українських військовополонених батальйон і відправлять його на фронт?
Це якась викривлена інформація, брехлива. Я не бачу, щоб це мало 100% такий вигляд, як про це заявлено. В цьому є, ну, брехня, щось не так з цією інформацією. Не відповідає дійсності.
Чи існує у росіян дефіцит боєприпасів?
Так, вони використовують боєприпасів більше, ніж можуть виготовляти. Тому, да, певний дефіцит є.
Чи готові росіяни до нового наступу на Куп'янському напрямку?
Вони зараз на Куп'янському напрямку щось вичікують. Вичікують, щось збирають, скоріше за все перегрупуються або ждуть якогось підкріплення. Вони буквально очікують якихось нових поновлень бойових дій. Трохи пізніше.
Чи справді втрати України в п'ятеро менші за російські, як стверджує Зеленський?
Це занищена цифра. Це занищена цифра, але наші втрати точно не більше, ніж у росіян.
Чи будуть втрати росіян на війні в листопаді рекордними?
Будуть якісь прецеденти, я не знаю, наскільки це там живими людьми або, можливо, в совокупності з технікою, але якісь яскраві наші перемоги будуть навіть у ЗМІ, тобто буде щось, ну, скажімо, таке, що зробить цей листопад нам дуже кращим.
Чи намагатимуться росіяни піти в наступ на Бахмутському напрямку в листопаді?
В мене там поки росіяни випадають все-таки більше в захисній позиції, ніж в активній наступальній позиції. Тобто я поки на сьогоднішній день я не впевнена, що в них буде вистачати ресурсу йти в наступальні дії, а не просто стояти в оборонній позиції.
Чому останнім часом значно збільшилась кількість ударів з боку ЗСУ по Донецьку?
Тактика знищення складів та логістичних шляхів.
Чи покарають росіян за атаку цивільного судна під прапором Ліберії ракетою Х-31П?
Да, якась відповідь буде. Я не впевнена, що ця відповідь буде в політично-правовому ключі, але відповідь за ці дії буде.
Чому Кадиров знову пропав з публічного простору?
Він не зовсім пропав, я так розумію, у нас карта ностальгії, ми таке вже бачили, тобто він десь зашухарився затих для того, щоб потім знову, як чорт із табакерки, вистрибнуть. Це, ну, ненадовго, коротше.
Чому Зеленський відмовився від візиту до Ізраїлю найближчим часом?
Не ті обставини, не в тих обставинах, по-перше, зараз знаходиться Ізраїль, не в тих обставинах знаходиться Україна, не на часі така поїздка.
Чи вдасться ЗСУ знищити гелікоптери, які росіяни перекинули з Таганрогу в Маріуполь?
Зараз з цього приводу йде активний потрібний збір інформації для того, щоб в подальшому, володіючи інформацією, розробити операцію по знищенню.
Чи справді в окупованому Мелітополі розпочався масовий призив місцевого населення на військову службу?
Я б не назвала це прямо масовим, тобто якісь прецеденти дійсно мають місце бути, але це не в такому масштабі, що намагаються у всіх чоловіків чи хлопців Мелітополя забрати на війну. Дуже ризикована справа.
Що зараз відбувається на ЗАЕС?
Ну, у мене атомна електростанція як випадала ще тоді, коли було певне напруження, що зараз вона випадає по повішеному. Вона знаходиться у підвішеному стані. Це не добре, не погано, ну, я маю на увазі, да, у моменті не гірше, не краще. От підвішений стан, на якому ми маємо перманентний певний градус небезпеки, який от статично в одній позиції поки що, дякувати всім богам та силам, і знаходиться.
Чому саме зараз активізувалися ДРГ на Сумщині та Чернігівщині?
Ну, вони там і не припиняли лазити, у них просто є <clears throat> певне затишшя, потім вони вилазять, роблять лиха, намагаються пробити і дестабілізувати певну обстановку, да, зрозуміти, що відбувається, скільки людей, перетягнути на ці позиції увагу, ну, коротше, зібрати якісь розвіддані, оця вся історія. Тобто це от вони і це просто новий черговий завиток активності ДРГ груп, бо вони там лазять регулярно, просто в якийсь місяць більше, в якийсь місяць менше.
Чи справді росіяни планують ракетні атаки на пункти незламності в Україні?
Ну, тут я би не сказала, що це буде масовим явищем, але в деяких містах, скоріше за все, це будуть намагання показового удару для того, щоб налякати людей, умовно кажучи, щоб створити такий вайб того, що безпеки немає ніде, навіть у пункті незламності і, типу, навіть там, я не знаю, на броньованих зупинках, оця вся історія, типу, для того, щоб знову деморалізувати наше суспільство. Але це не буде поголовно по всім містам, це буде декілька от показових таких ударів, саме показових. От як сталося у Херсоні, от, типу, ще от в деяких містах, скоріше за все, такий прецедент буде мати місце.
Чи справді між Залужним та Зеленським виникли суттєві розбіжності щодо поглядів на подальші дії на фронті?
Продивлялися, ні, не випадало, що це пов'язано із розбіжностями саме в питаннях фронту. Ні, це більше політичні моменти, особисті моменти, моменти, пов'язані з ресурсними можливостями. Це не конфлікт і не суперечка з приводу, а давайте там, я не знаю, йти на Бахмут, відступати від Бахмуту, да, або йти наліво, або йти направо, або обстрілювати чи не обстрілювати. В цьому є інший політично-особистий контекст, який роботи апарату президента з приводу війни і саме бойових дій, і Залужного саме з приводу стратегії війни і бойових дій не стосується. Це є особисто політичним напруженням.
Чому саме зараз в Україні розганяють фейк про відставку Залужного?
Я передивлялася це питання для свого каналу. Яку ми ситуацію маємо? Чи маємо ми напруження певне між Залужним та апаратом президента та президентом? Так, маємо. Воно пов'язано не з бойовими діями, не з рішеннями, пов'язаними з полем бою. Воно більше пов'язано там з певними особистими нюансами. На основі цього певного напруження і інколи непорозуміння між двома апаратами, да, тобто між апаратом і командою Залужного та офісом президента, ми маємо велику кількість чуток, плюс ми маємо внутрішніх ворогів, які володіють інформацією про напруження, зливають її ворогу в РФ, і ворог в РФ із цього розкручує ще більше апогейне ІПСО і закидає його назад на територію України. Тобто ми тут маємо яйце, яке летить в бік РФ, РФ із цього яйця робить курку і ще купу яєць і закидує це назад на територію України. Звідси ми маємо і дезінформацію, і ПСО, напруження і розкручування до такого гіпертрофованого стану ту напружену ситуацію, яка зараз є у нашому політично-військовому просторі.
Чи завершиться страйк польських перевізників на кордоні з Україною протягом 2 тижнів?
Він, скоріше за все, буде тривати довше, ніж 2 тижні. Да, це буде довше, ніж 2 тижні. Тому, да, найближчі 2 тижнями навряд чи.
Чи є ймовірність проведення президентських виборів в Україні наступного року?
Так, ймовірність є, і вона достатньо висока, тому що в цьому зацікавлені наші штатівські партнери, і це певний тиск на діючу владу зараз. Бо там є, я так розумію, певні ультимативні моменти, при яких або вибори, або певні інші дії. Якщо буде зроблені радикальні висновки і зроблені інші дії, давайте їх так окреслимо, тоді виборів може і не бути. Якщо висновків і радикальних дій не буде зроблено, ті, які вимагають партнери, в такому випадку вони будуть тиснути на вибори.
Чи справді росіяни знижують інтенсивність обстрілів України, бо бояться відповіді?
Ні, це не так. По-перше, вони економлять просто певні ресурси, накопичують певні ресурси. По-друге, вони чекають на більш холодну погоду, бо зараз погода у цьому випадку грає нам на руку.
Чи відкриється центр підготовки українських пілотів в Румунії до кінця цього року?
Так, відкриються до кінця цього року, скоріш за все, так.
Чи актуальна ще потреба України в F-16?
Так, однозначно так. Це допомогло би вирішити, ну, достатню низку питань. Да, це не є тією вундервафлею, яка повністю змінить з ніг на голову, там переверне фронт, але це один із суттєвих гвинтиків, які допоможуть нам мати певні переваги у повітрі, в обороні і в певному контролі. Бо авіація нам може дати плюс до наших наступальних та захисних дій.
Чи вдасться ЗСУ закріпитися на лівобережній Херсонщині?
Певні успіхи на лівобережжі Херсонщини ми вже маємо. Так, ситуація важка, вона не є стабільною, але в цілому працюють над тим, щоб стати буквально фундаментальною і мати можливості на просування.
Чи вдасться росіянам реалізувати план по будівництву залізниці між Ростовом та Кримом через окуповану територію України?
Не зовсім. В мене не випадає, щоб воно, навіть якщо вони встигнуть щось добудувати, в мене не випадає, що воно буде функціонувати.
Чи можлива зміна влади в Угорщині найближчим часом?
Найближчим часом навряд чи. Перспектива на зміну влади в Угорщині пізніше є, але найближчий час дуже навряд чи.
Чи отримає Україна заморожені резерви РФ від Америки?
Ні, з будь-якими резервами, це стосується не тільки Америки, тут буде якась інша історія, пов'язана з її передачею, да, заморожених активів чи грошей, ось такої от історії. Там якось інакше воно буде, якимось іншим механізмом. Можливо, воно піде виключно, наприклад, на відбудову, чи воно буде перекривати якісь там фінансові моменти. Це не напряму забрали у росіянців на території Америки, передали Україні. Ні, тут якась важка бюрократична історія, і поки там це не найближчий час.
Чому саме зараз суттєво зростає рівень підтримки України в Південній Америці?
Ну, це, по-перше, робота і тиск діаспор. По-друге, це робота політичного якогось характеру. Є якісь певні домовленості, тому зростає підтримка.
Чи може Україна розраховувати на пряму фінансову допомогу від Америки наступного року?
Ну, по-перше, про це зараз ідуть розмови. <clears throat> Про це зараз ідуть розмови. Навколо цього будуть іще певні сутички, можливо, скандали навіть в середовищі саме американському політичному. От, але фінансову допомогу нам завірять на наступний рік. Тобто буде у нас якийсь такий ліміт, да, грошей, які нам будуть виділяти.
Чи справді Америка вже витратила всі резерви на допомогу Україні?
Ну, не всі резерви Америка витратила, значну кількість резервів, так, але я б не сказала, що всі. Тобто, да, певні одиниці, скоріш за все, технічні чи якісь подібні, вони дійсно є зараз у дефіциті, займаються їх розробкою, але я не скажу, що це всі стратегічні можливості чи запаси штатів, які закладені на допомогу Україні.
Чому в публічному просторі знову почалися розмови про необхідність переговорів з РФ?
Ну, по-перше, сама Ерефія намагається тиснути на перемовини. По-друге, це бажання деяких наших партнерів швидше закінчити гарячу фазу війни. І їм байдуже, що це торги чужою територією. От, але основним двигуном на такі дії дійсно виступає Ерефія. Тобто ініціатор переговорного процесу виступає і еліта РФ.
Смерть помічника Залужного – прикра випадковість чи навмисне вбивство?
Ну, із того, що я бачу, я не назву це випадковістю. У мене випадає, що це не нещасний випадок, як його нам якби намагаються продемонструвати у медійному ключі, бо одразу на цю теорію про нещасний випадок випадає сімка кубків. Це ілюзія, це спланована історія.
Що мав на увазі Данилов, коли казав, що ЗСУ досягли неймовірних успіхів в Криму?
Це стосується диверсійної роботи в Криму, це стосується обстрілів флоту, який є в Криму, це стосується наземних операцій, які успішно були проведені в Криму, скільки було виведено із строю, да, і робочості там ППО, кораблів, оця вся історія. Тобто, не маючи фізичної змоги зайти ногами фізично у Крим, в обсязі, да, там є військового якого-небудь там <clears throat> батальйону чи чогось, українці, так скажімо, здалеку зробили неймовірні успіхи на території Криму, півострову.
Чи справді Росія планує вивести весь флот з вод Чорного моря біля Криму?
Вони хочуть якісь дорогі, можна так сказати, бо одразу королева Пентакли, оця вся історія, якісь дорогі одиниці вивести, але не весь флот.
Чи вдасться Україні отримати далекобійні ракети від США та ЄС до кінця року?
До кінця року, скоріше за все, може бути якесь ухвалення або питання викупу, або якоїсь такої історії, але передача в мене більше падає на наступний рік.